А, до речі, от ви говорите про те, що потрібні їм, так, якісь контингенти. І тут заручитися підтримкою Білорусі Путін може чи ні? І як трактувати ось цей візит Лукашенка, який відбувся до Путіна, про що мова могла йти за зачиненими дверима, наскільки могли на білоруського диктатора тиснути, щоб він вступив в війну прямо, ну, білоруські війська, щоб почали так само.
Сьогодні Путін намагається е, всіма засобами тиснути на Лукашенка, вплоть до загрози його можливої ліквідації. От, я думаю, що такі е, теми йдуть, тому що недаром Лукашенко був хворий, але його хворого притягнули в Москву, сказав на параді, він повинен бути живим або мертвим. І його притягнули, возили там, показали, що він, е, да, не дієздатний в багатьох ситуаціях, але дійсно змусили. Також змушують до якихось активних дій, але Лукашенко зрозумів, я прямо скажу по всім нашим даним, що вступ в війну – це кінець і йому, і його режиму. Тобто він, так, знаєте, як на терезах зважить, що небезпечніше – тиск Путіна чи все-таки е, початок війни і фактично дії наших Збройних сил по знищенню його режиму. Тому в даний момент е, ще черговий захід для того, щоб натиснути на Лукашенка і в плані і підтримки Росії, тому що вже зменшив поставку техніки, озброєння, яке е, зберігалося на території Білорусі, Росії, і саме головне боєприпасів. Оце дуже вразливо, тому що е, така тенденція вже показала, що е, Лукашенко може вести подвійну гру, тим більше намагається десь заявляти про якісь миротворчі місії, спілкуватися з Сі Цзіньпіном, намагається або Ердоганом там, от, в плані миру. Тобто він хоче ще й того миротворця натягнути на перспективу, якщо Путін програє. Тому сьогодні балансує, але Путін же сьогодні нависа сильно і дуже небезпечний для нього. Але е, чергова зустріч, це зрозуміло, погодження про те, що вони підписують акт про розміщення тактичної ядерної зброї, і акт підписання про розміщення тактичної зброї сьогодні відбувся.
Ну, от стосовно цього підписання, а чи розмістять? Тому що там же дедлайн до першого липня.
А,
І тут хто може вплинути на цей процес?
я думаю, що Лукашенко тягне це, він погодився на формальний акт підписання. Я думаю, ну, якщо навіть не е, великий період, але він думає, що, можливо, розпочнеться зараз потужні акції тиску на Росію. Тепер уже не сам Лукашенко буде лавірувати, а думаю, що це буде тиск і США, і Британії, і Франції, Китаю, Індії на Росію щодо того, що було прийнято рішення навіть на е, останній зустрічі Сі Цзіньпіна з Путіним, що вони проти розповсюдження ядерної зброї любих типів, тактичних і, відповідно, тим більше стратегічних. А тут Путін йде на цей крок. Це, зрозуміло, тоді ставить Сі Цзіньпіна в дуже незручне положення. Він підписався під цим актом декларації спільній, Що вони будують військово-політичний союз, це один формат з Росією. Але те, що Росія і Китай не розміщають і не розповсюджують ядерну зброю любих типів. А Путін в піку Сі Цзіньпіну це робить. Зрозуміло, що це інша реакція. Я думаю, що Лукашенко розраховує на те, що буде надпотужний тиск, і Путін затягне цей процес, Лукашенко буде любим способом відтягувати цю е, саму е, практичну операцію. От. Як в тому старому е, приказці, от, або там е, падишах помре, або ішак здохне, от, е, але протягнуть час. От. Да, дійсно, йому буде тяжко, Путін буде тиснути дуже потужно, але подивимося, що буде до липня місяця.
А тим часом, стосовно, от, подивимося, що далі буде, а що далі буде з міжнародною підтримкою України. Особисто у вас, які очікування від чергової зустрічі в онлайн форматі, в форматі «Рамштайн», яка відбудеться, ну, от, власне, двадцять п'ятого травня?
Сьогодні вже дійсно відбувається підготовка і проведення цієї потужної групи більше п'ятдесяти країн. От, дуже важливо те, що вона проводиться на фінальній стадії підготовки наших заходів по звільненню території України. Вона буде цьому присвячена. Буде підведено підсумки всім проектам, які були задіяні в плані оснащення, озброєння, відповідно, високоточною технікою, бронетанковими силами, відповідно, це танки, Б Т Р, Б М П, САУ, от, забезпечення системи радіолокації, системи П П О, особливо буде увага, і формування авіаційної коаліції, це буде базовим новим сегментом в цьому Рамштайні, і самим головним це забезпечення боєприпасами наших Збройних сил, країнами НАТО в цілому, в першу чергу, і С Ш А, Європейського Союзу, про що вже заявив прийнято рішення, і вже ці контингенти і, е, я б сказав, каравани ідуть. Е, відповідно, відпрацювання альтернативних поставок боєприпасів, наприклад, Південної Кореї, це сотні тисяч боєприпасів, які сьогодні через С Ш А вони поставляють С Ш А, а С Ш А поставлять в Україні, Австралії, інші країни. Тобто якраз цей Рамштайн, я е, рахую, фінальний плані е, всіх програм попередніх Рамштайнів перед нашими наступальними операціями і е, стартовий для формування практичних дій по е, коаліції винищувачів. Якраз з цього стартує навчання, підготовка, відповідно, не тільки льотчиків, але й всього контингенту забезпечення, аеродромів, ремонтних частин, систем обслуговування, систем наведення і координації з іншими військами. От якраз це буде старт для того, щоб забезпечити і перспективу, і наступну перспективу, якщо вона буде далі продовжуватися, і саме головне, гарантії потужності та безпеки нашої території з урахуванням не тільки систем П П О, але ж і потужних винищувачів.